Довгий, фракція "Воля народу". Шановні колеги, я зараз скажу не лише від нашої фракції, я думаю, від більшості парламенту. Перше – вітання вам, Володимире Борисовичу, з обранням на посаду Прем'єр-міністра. Друге – коментар. Попередній уряд втратив не лише зв'язок з народом України і з реаліями, але й втратив підтримку парламенту, що і стало результатом кризи політичної і відтак подальше привело до відставки. Ви, як і багато членів сьогоднішнього уряду, є вихідцями з парламенту. Ми неодноразово обговорювали з попереднім урядом проблему того, що дуже багато важливих законопроектів не знаходили необхідної швидкості і підтримки в комітетах лише тому, що багато міністрів жодного разу не приходили на ці профільні комітети, не працювали належним чином з депутатською залою і не вели необхідних консультацій. Тому я звертаюсь до вас з проханням, щоби цей новий уряд не втрачав.